Дорогі брати і сестри, в цей четверговий день Свята Мати Церква пропонує нам Євангеліє від Луки, в якому розповідається про Ісуса, якого звинувачують, що Він Велзевулом, князем бісівським, бісів виганяє. Цей фрагмент я трошки, напевно, більше місяця тому коментував, тому пропоную сьогодні розглянути перше читання з книги пророка Єремії. Так говорить Господь: слухайте мій голос, я буду Богом вашим, а ви будете мені народом. Ходіть кожною дорогою, яку я вам вказую, щоб вам було добре. Вони ж не слухали і не нахиляли вуха свого, а йшли за власними думками в запеклості свого злого серця, та й пішли назад, а не наперед. Від того дня, як вийшли батьки їхні з єгипетського краю, та й по цей день. І я посилав до вас усіх слуг моїх пророків, часто день у день. Ви ж не слухали мене, не нахиляли свого вуха. Ні, ви ставали дедалі більш тугошиїми, чинили гірше, ніж батьки їхні. Ти промовлятимеш до них усі ці слова, але вони тебе слухати не будуть. Ти кликатимеш їх, але вони до тебе озиватися не будуть. Тому скажеш до них: це народ, що не слухає голосу Господа, Бога свого, і повчання не приймає. Зникла правда, пропала з уст у них. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, ми з вами час від часу чуємо заклик, який варіюється, повторюється в кількох варіантах, про те, що слухай Ізраїлю, Господь Бог, Господь Бог єдиний. Сьогодні слухайте мій голос, я буду Богом вашим, а ви будете моїм народом. Крім того, що тут пригадується ось це саме Шма Ізраїль, елемент основної молитви кожного єврея побожного, який саме цими словами молиться найчастіше, ну от ми з вами протягом дня найчастіше хрестимося, а вони повторюють цю молитву «Шма Ізраїль», «Слухай Ізраїлю». Тут є ще продовження «Я буду Богом вашим, а ви будете моїм народом». Це не більше, не менше, це повторення союзу.
Це договір, укладений між Богом і народом. Бог бере на себе зобов'язання, люди беруть зобов'язання на себе. І здавалося би, ну ми вже стільки разів чуємо на цю тему, що треба слухати, слухай Ізраїлю, слухай, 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 слухай. Ну, то вже ж чуємо, якби і чуємо, і вже і на пам'ять багато чого знаємо. Але, дорогі друзі, подивімося, що ми дуже часто можемо за лісом не бачити дерев. За буквами тексту можемо не бачити. Можемо бачити слова, але от не бачити тексту. Як це відбувається? Приклад. Нам набагато простіше, щоб нам хтось сказав. Ось, гріх в п'ятницю їсти м'ясо, а цього року як там можна сир, яйця, молоко і так далі, бо того можна було, а цього може щось змінилось, а? Ні, не змінилось, ага, ясно, можна, так можна, ага, це в православних, угу, добре, гаразд. Але через рік знову перепитаємо, щоб не забути. Подивіться, коли постійно повторюється ось це «слухай, слухай, слухай», це «слухай» звертається до суті проблеми, в саму головну суть проблеми. Не у фасад, не в декорацію, не в наклейку, не в шар фарби, а в корінь дивиться. Як це відбувається? Нам простіше би було, щоб було сказано, ага, ось м'ясо не їсти в п'ятницю, ось там таких слів не кажіть, такі слова кажіть, ось це робіть, цього не робіть, і все просто. Не вийде, дорогі друзі. Наведу вам приклад. Час від часу у мене питаються люди, а чи можна там слухати таку-то групу музичну? А чи можна читати таку-то книжку? А чи можна дивитися таке-то кіно? Друзі, я якісь книжки люблю, якісь не люблю. Якісь інколи достатньо в руку взяти, щоб розуміти, про що йдеться. Ну, але це теж інше питання. Часом так само з кіном, часом так само з багатьма іншими речами. Ну, видно, куди там вітер дме і звідки ноги ростуть. Часом видно, але немає такої можливості. Ну, наприклад, в мене передивитися всі фільми і серіали. Ну, інколи достатньо кількох хвилин, щоб розуміти, про що там приблизно йдеться. Ну і так, і не варто додивлятися, не варто дивитися, не варто все читати. Не варто читати навіть добрі книжки. Тому що не вистачить життя на те, щоб прочитати добрі книжки. Потрібно читати тільки най-най-найкращі книжки. Те саме з фільмами. Тому якщо ви бачите, що щось недобре, щось не дуже там, повчальне, будуюче, моральне і так далі, ну, то потрібно це відкладати на сторону. Не потрібно, ага, я вже почав, я мушу його там дочитати, додивитися. Ні, не мушу. Не мушу. Тим більше, якщо я бачу, ну, цей продукт зіпсовано, ну, то перестань його вже їсти. Ну, так, я його зараз їм, а потім мені буде зле. Ну, це погана логіка. <laughs> <laughs> Так не можна, це неправильно. Все, раз зіпсувалося, все, ну, смердить, виплюнь, все, <laughs> не доїдай, навіть якщо гроші заплачено. Не треба аж так жаліти. Там є ці приказки, що нехай там краще живіт репне, ніж дар Божий зіпсується, і там на тему продуктів і того всього переїдання. Ні, не треба, не треба, насправді не треба. Друзі, ще один такий дуже важливий нюанс з цими книжками, які можна, які не можна. Та немає в церкви чи в поодинокого священника таких можливостей, які дали би, я не знаю, час на те, щоб передивитися там чи перечитати. Це скільки того часу треба мати, щоб тримати на пульсі весь час руку? <laughs> Як це треба робити? Як це треба встигати? Я не уявляю собі навіть. Немає такої часової можливості просто-напросто. Інколи ви там пишете, що дивитеся деякі речі там з прискоренням на Ютубі. Ну, на Ютубі деякі речі можна з прискоренням, так, ну, але ж фільм з прискоренням не подивишся. Ну, це буде вже не фільм, ну, так само музику <laughs> не послухаєш з прискоренням. Це вже буде не та сама музика, це інший ритм. Музика – це також і ритм. Ну, так само і людська мова має свою ритміку, свій темп. Добре. І, дорогі друзі, оскільки церква не каже, що ось це читайте, це не читайте, то потрібно так самим брати на себе відповідальність, що я буду читати, що я буду їсти, що я буду дивитися, що я буду слухати. Кожна людина за себе повинна брати відповідальність, що я буду робити і чого не буду робити. Але я за це буду відповідати. Не того, що мені там ксьондз сказав, оте там і те то роби, а те і те не роби. Ну, як ксьондз скаже, не дихай, що <laughs> не дихати. <laughs> Розумієте, інколи це доходить до абсурду, і ці абсурди є дуже дикими. І тому, дорогі друзі, слід мати таке розпізнання, дивитися, роздумувати, молитися в тому числі, Боже, чи справді мені треба цей фільм чи серіал дивитися? Чи він мене справді чогось навчить? Ну, може чогось навчити, може якийсь приклад подати, може якогось словникового запасу подати, може якимось прикладом збудувати. Ну, може бути маса і інших речей, але може чимось підтруїти моє серденько і мої думки, в яких може потім вавка регулярно вилазити в голові. По чому це, друзі, можна перевірити? Ну, так одразу вам скажу, що інколи, спілкуючись з якоюсь людиною, я бачу, наскільки ця людина промаринована духом цього світу. Наскільки ця людина, навіть якщо вона каже, я то католичка, але... Ну і от слухаючи аргументи тієї чи іншої людини, я розумію, що ця людина католичка лише з назви. Всі погляди, підходи, спосіб мислення, логіка, ну, чи її відсутність, повністю є світськими, ворожими церкві Богові. Людина промаринувалася цим. Як це відбувається? Наведу вам такий приклад. Трохи про себе. Пам'ятаю, як мені було 14.
Я ще школяр, 9 клас, ну і поїхав я на такі собі катехетичні курси. Це був надзвичайно цікавий досвід. Здається, зо 3 тижні ми вчилися. Ще раз, я закінчив 9 клас тільки. Навчання теж було польською, я її там плюс-мінус знав, теж не дуже добре, але було навчання, була мова про євангелізацію, про катехізацію, про різні богословські предмети. Я там щось нотував, записував, мені це було настільки цікаво. Я занурювався в ці речі. Мені насправді це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, минає цих 3 тижні, ну, погодьтеся, досить багато, чи 2, от не пригадаю вже. І пам'ятаю, приїжджаю я додому, мені ще 2 класи школи. Я не збираюся йти в семінарію, батьки у мене питаються, це перше, що вони спиталися, що ти вже підеш, значить, десь там вчитися, підеш в семінарію. Я кажу, ні, я в семінарію не хочу, для семінарії треба мати покликання, у мене його нема. Ну, на той момент я був переконаний, що в мене його немає, бо навіть думки такої про семінарію не було. Але у мене була думка бути катехитом, бути проповідником. Тому що я бачив, що багато людей у світі не знають Христа, про нього треба розказувати. Тобто ось моя послідовність покликання до священства, вона мала саме такий вимір. І я розумів, що це можна робити навіть і без свячень, і тому потрібно вчитися. І мені це було надзвичайно цікаво. І, друзі, я пам'ятаю цю розмову з батьками, як ми сидимо, вони мене розпитують, я кажу, ні, там в семінарію я не збираюся йти. Я справді тоді ще не збирався. Вже капіночку трошки пізніше, зразу вже збирався, але в той момент тієї розмови ще не збирався. І вони мене про це так розпитують, а я розумію, що от я сижу, ось є хата, є батьки, подвір'я, десь там якийсь городик, цей наш куточок, який я дуже люблю, зрештою, але от я вже розумію, що от, ну, я вже не тут. Мене цікавлять вже якісь інші речі. Це, напевно, ну, чи не кожна дитина відчуває. Напевно, не кожна, тому що є такі діти, яким подобається, там, не знаю, продовжити, не знаю, якусь ковальську справу, чи там якусь землеробську справу батьків і залишитися робити те саме. В цьому абсолютно немає нічого поганого. Боронь Боже, я не хочу цього сказати. Я просто розповідаю про себе, що в той момент я зрозумів, що мене цікавить катехізування, богослів'я, проповідування, євангелізація. Я зрозумів, що ось це мій світ, це те, що мене цікавить, це те, що мене захоплює. І в той момент я зрозумів вже, що от якби, ну, я ще 2 роки тоді ще був вдома у батьків, але я вже тоді зрозумів, що я вже, ну, не зовсім вже і вдома. Тому що треба в житті буде чимось зовсім іншим займатися, чим я ще не знав.
І, дорогі друзі, навіщо я вам це зараз про себе розповідаю? Ну, от такий в мене приклад під рукою. А по-друге, тому що, розумієте, ось ця історія з промаринуванням з тієї чи з іншої сторони, вона працює згідно тих самих принципів і правил. Так само будь-яка людина, яка вважає, що вона є християнином, але наслухається якихось блогерів, наслухається якихось тез, начитається якихось книжок, нахапається якоїсь інформації, і ніби формально ця людина ще є християнином, але її думки вже де-інде. Вона вже не в домі отця, вона вже де інакше. Ну, або так само, як якийсь там школяр, хтось, хто хоче стати там студентом, він вже думає, ага, я там поїду туди, буду вчитися там, буду займатися в житті тим-то і тим-то, а не там тим-то і тим-то. Так, тобто ось цей принцип перескакування своїми думками, планування, будування в своїй голові якихось планів на майбутнє, уявлення собі, чим я буду займатися, що є моїм місцем, що є моїм поглядом, що є моєю сферою. Так? Ну, от, дорогі друзі, от я думаю, воно приблизно десь так працює. І, дорогі друзі, воно працює як в добру сторону, так і в погану. Ну, я думаю, що я навів приклад доброї сторони, бо так само, ну, будь-яка інша людина, яка вирішила там займатися, не знаю, механікою, стоматологією, медициною, акушерством, неважливо. І теж десь там собі думає, чим вона буде займатися, і що от дома вона вже не дуже дома. Але так само людина може знаходитися в церкві, ходити на службу, часом як з-під палки, десь там піти на якісь реколекції, ну там буцім в неділю, нехай там буде останній день, щоб... Ну, бо в неділю і так треба йти на службу, але тих два попередніх дні то там, ну, таке, не вийшло. І людина ніби формально знаходиться ще в церкві, але по факту вона вже думає як людина цього світу. Вона вже давно голос Господа Бога не чує. Друзі, сьогодні в мене є тільки для вас тільки ця думка, що от, щоб бути з Богом, потрібно слухати Його голос. Це читання, дорогі друзі, я вам наполегливо рекомендую. Прочитайте його ще собі разок самі, без мене. Ось так рядочок за рядочком. Посмакуйте, як щось таке най-най-найсмачніше. Тому що тут розповідається, <laughs> зрештою. Не знаю, нам треба хоч на руку записуй собі десь як якусь шпаргалку, щоб час від часу, чи особливо в час якогось знеохочення чи спокуси, дочитати хоча б ось цей перший рядок. Я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом далі. Ходіть кожною дорогою, яку я вам вказую. Для чого? Бо мені так забаглося, бо в мене така примха. Ні, ні, друзі, пригадуємо постійно, для чого нам ходити Божою дорогою. Щоб вам було добре.
Коли нам недобре, коли ми ходимо своїми дорогами. Коли ми ходимо своїми дорогами. Не Божими, своїми. Бог окремо, я окремо. Ну, на службу піду, так, ну, до таїнств приступлю. Але то вже таке, то вже тимчасово, вже діти цього робити не будуть, або я буду робити це вже час від часу. Друзі, в сьогоднішньому тексті теж є потужне слово, яке, ну, просто може порвати всі наші уявлення. Колись я до цього висновку дійшов, пам'ятаю, це були перші такі мої роздуми, вже писані, тоді був друкований номер «Кредо». Ось я тоді писав якусь статтю, і там була мова про Мерліна Менсона, якщо пам'ятаєте, був такий епатажний чоловік, ну, він ніби живий, але щось про нього вже ніби не чути. Не цікавлюся, це, ну, не моє зацікавлення, але і десь там згадувалося про сатанізм як явище. До речі, я про Менсона не знаю, чи він сам сатаніст, чи він це для епатажу робив. Сьогодні мова не про це, і взагалі мене ця тема не цікавить. Взагалі явище сатанізму. Як людям здається, чим є сатанізм, чим є ось цей бунт проти Бога? Це поклонятися сатані. Але якщо хоча б трішки довідатися, чим він є насправді, то ні, це не є поклоніння комусь там, людино подібному козлу чи людині з козлиною головою, там, з ратицями козлячими і щось там таке подібне. Ні. Завжди ті люди, які там розбираються в тих сатанізмах, кажуть, ми не поклоняємося сатані, ми поклоняємося собі. Це свобода людського духу. Я роблю те, що я хочу робити. Я роблю те, щоб мені було добре. Я роблю те, щоб були задоволені всі мої там потреби, забаганки, бачення і так далі. Розумієте? І тепер в світлі цього, що я щойно сказав, ну, в світлі того темного, що я сказав, прослухайте. Вони ж не слухали і не нахиляли свого вуха, а йшли за власними думками в запеклості свого злого серця і пішли назад, а не наперед. І так далі. Отож ще раз, пішли за власними думками. Віровідступництвом не є поклоніння якомусь там демону, а поклоніння демону є спершу поклоніння собі, і потім це все рівно призводить до поклоніння демону, як по такому лабіринту.
Друзі, ще один приклад, теж з мого дитинства. Я не знаю, чи у вашому дитинстві щось таке було. Можливо, пам'ятаєте такі великі радіоприймачі. Ну, не маленькі, такі теперішні, а от такі більшечки трошки, в які можна було великі батарейки запхати, а вони працювали, така антена була досить велика у них. Стоп, зараз теж є радіоприймачі, в яких є велика антена. Ну, словом, хто з вас пам'ятає такі великі, якось там «Океан» називався, чи як, щось там 206, чи ну, неважливо, як називався. Словом, якщо у вас був великий радіоприймач, або в автомобілі десь, або десь там, не знаю, в кімнаті, на кухні, чи де б не був, то чи доводилось вам натискати різні хвилі, які перемикалися, і покрутити тим радіоприймачем, шукаючи різні, різні, різні хвилі? В тому регіоні, де от я народився, виріс, там дуже часто ловилися якісь там румунські хвилі. Можна було їх послухати. Ну і приблизно розуміти, як воно звучить. Можна було слухати на, здається, на довгих хвилях, здається, це так називається. Ще якісь інші там, чи то арабські звучали. Я вже зараз так до кінця не пригадаю. Пригадую, що не раз, особливо як була якась там дощова погода, не знаю, чому саме тоді, то крутив цей радіоприймач туди-сюди, слухаючи, що десь там звучить. І потрібно було дуже сильно акуратно старатися, щоб це коліщатко прокрутити так, щоб почути саме ту станцію, яку хочу зловити, ну, та, яка добре ловить, і щоб справді звук був чітким, тому що був звук, але з такими перешкодами пошипування. А був, можна було, якщо сильно постаратися, то налаштувати так, щоб був звук чітким. І, дорогі друзі, ця сама справа з радіоприймачем кожного Божого дня відбувається у нас з вами. Коли ми налаштовуємо своє вухо, свою увагу, свій фокус уваги на те, що ми будемо чути, на те, на що ми будемо звертати увагу. І це вже зовсім інша справа, чи це буде Божий голос, чи це буде голос не Божий. Коли починався журнал «Кредо», це ще 2008 рік, я пам'ятаю, робили таку задню обкладинку. Був такий гарний колаж. На жаль, я хотів вам зараз його представити, але якось під рукою його немає. Можливо, він десь є, але от не знайшов. І там я розмістив тоді, десь в якомусь 2009-му, бодай же, точно вже року не пригадаю, році, розмістив ось цю цитату з послання на Всесвітній день комунікацій. Ага, стоп, це був 2011 рік, от все вже перевірив. І там була цитата Папи Бенедикта XVI на цей Всесвітній день комунікацій. Вона звучала так.
Чи вистачить нам місця для голосу Христа серед безлічі голосів, що лунають у цифровому світі? Сучасна цифрова доба має нескінченну кількість можливостей, варіантів. <laughs> Ми можемо слухати різні речі. І потрібно бути дуже вибагливим і дуже точним, щоб налаштувати це коліщатко, <laughs> щоб слухати лише Христовий голос, щоб ми з вами не промаринувалися голосом цього світу, тому що можемо не спам'ятатися, як не будемо себе відчувати вдома, як будемо себе в своєму домі відчувати вже не вдома. Миру вам і чіткості в налаштуванні голосу. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Гарного, мирного дня. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що Кредо існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого 2025 року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання.
В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum.